И будет дух твой одинок. Под серым камнем сон глубок и никого из всех из нас, кто б разгадал твой тайный час. Пусть дух молчания хранит. Ты одинок, но не забыт те духи смерти, что с тобой витали в жизни и теперь витают в смерти. Я з тих, кому звісні буйні фантазії й шалені пристрасті. Мене називали божевільним. Але хто його зна, може, божевілля – це вищий розум, і майже всі славетні діяння і кожна глибока думка породжені хворобливим станом, певним настроєм духу, що піднісся коштом божевілля. Ті, хто марить удень, знають набагато більше, ніж ті, хто лише вночі бачить сни. Не знаючи батьків, я осиротів у два роки і виховувався у чужій родині. Проте я успадкував від них художній талант, відданість покликанню, за які сплатив життям. Мої батьки, По Елізабет Арнольд і Дейвід По, були акторами. Вони були талановитими, любили свою професію і покірно мирилися зі злиднями мандрівного життя. Акторське життя мого батька Девіда По-молодшого було значно коротшим, але так само насиченим. Після смерті матері мене виховувало бездітне подружжя Алленів, заможне і добре відоме в річмондському світі. Вони торгували тютюном і бавовною і мали, за висловом Вудсона, вагомий буржуазний темперамент. Мої дитячі роки не були щасливими. Я постійно відчував себе в приймах, живучи з милостині в чужому домі. Я став переважно тягарем замість джерела насолоди. І з віком моє життя все більше перетворювалось на звичайну життєву колію – хвороби, будинок, світські обов'язки. Шотландський романіст і казкар Джеймс Баррі писав: «Усе, що трапляється з нами у віці старше дванадцяти років, не так уже й важливо. Саме дитячі враження закарбовуються в душі людини на все життя і справляють беззаперечний вплив на її характер». Незабаром після приїзду до Лондона мене віддали до приватної школи-інтернату «Дюбур», а через два роки перевели до розташованої передмісті Лондона школи Менор Хаус. Я знаходився в інтернатах протягом п'яти років перебування Аланів в Англії.
Із дитячих років я був обдарований підвищеною сприйнятливістю і потужною уявою, покинутий сам на сам, позбавлений родинних зв'язків, я створював власний фантастичний світ, в якому усамітнювався від холодної жорстокої буденності. У моєму житті з'явилося ще одне божество – Джейн Стеннард, мати мого шкільного друга. Їй я присвятив одну з найкращих ранніх поезій. В окне, что светит в мрак ночной, как статуя ты предо мной. Вздымаешь лампу из агата, Психея. Край твой был когда-то обетованною страной. Вона була красивою, доброю, сповненою співчуття і стала першою чарівною жінкою в моїй поетичній свідомості. Джейн Стеннард померла тисяча вісімсот двадцять четвертого року і похована на Річмондському цвинтарі. Це було моє перше хлопчаче кохання і перша могила у моєму житті. Яскраві успіхи в шкільних науках зумовили наступний крок у житті – вступ до Віргінського університету в Шарлотсвіллі. Мені виповнилось сімнадцять у рік вступу до університету. За декілька місяців студентського життя я встиг досить багато, посилено опановував французьку і латину, надміру читав книжки, взяті під заставу в книжковій крамниці, і щоденно писав. Саме тоді були написані майже всі вірші, що ввійшли до моєї першої збірки. Напевно, я міг би встигнути й більше. Однак в бурхливій атмосфері, яка панувала в Шарлотсвіллі, я почав грати в карти, часто брав участь у бійках, часом пив вино. У своїй пристрасті до навчання я був готовий долати безліч перешкод, нестачу часу зокрема. Але була перешкода, яку я не міг подолати за жодних умов – шотландська ощадливість пана Алана. За навчання потрібно було платити, проте Алан був скупим. Я почав відчайдушно грати в карти, маючи надію виграти суму, яку не вистачало, але програв усе. Це був кінець. Моє становище було нестерпним. Я не міг повернутися до університету, але й не міг залишатися в Річмонді. Я остаточно переконався в усвідомленні своєї цілковитої самотності у світі. Тепер я знав лише одне – в майбутньому можна розраховувати тільки на себе. Залишивши дім Аланів, я розпочав самостійне життя. Я поїхав до Бостона, подалі від Віргінії та Річмонда, назустріч долі і своїй славі. Моя душа була в сум'ятті. Я мав готові до друку рукописи віршів, які я сподівався опублікувати. Певною мірою мої сподівання здійснилися. Влітку тисяча вісімсот двадцять сьомого року бостонські видавці Кальвін і Томас опублікували мою першу поетичну збірку «Тамерлан». Але публікація книги жодним чином не лише не покращила мого матеріального становища, а швидше навпаки.
Я був жебраком у повному розумінні, коли грошей немає не те що на пристойне існування, а й на шматок хліба і дах над головою. Охоплений відчаєм, я завербувався до армії, приховавши вік, ім'я та професію. Я був зразковим солдатом і відмінно служив. За короткий проміжок часу я дослужився до сержант-майора, однак в душі панувала гіркота. Єдиний вихід полягав у тому, щоб звільнитися з армії і поступити до військової академії Вест-Пойнт. Була лише одна людина, яка могла допомогти – пан Алан. Я написав Алану лист покаяння. Найкращі роки життя минають даремно. Але Алан не відповів. двадцять восьмого лютого тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року померла пані Алан, і Едгар По приїхав до Річмонда. Таким чином, Едгар втратив другу дорогу йому жінку. Пусть останется с тобой поцелуй прощальный мой. От тебя я ухожу, и тебе теперь скажу, не ошиблась ты в одном, жизнь моя была лишь сном, но мечта, что сном жила, днем ли, ночью ли ушла, как видение ли, как свет, что мне в том, ее уж нет. Все, что зрится, мнится мне, все есть только сон во сне. Я поступив до військової академії у Вест-Пойнті. Ситуація повторилась. Переважну частину часу я проводив із пляшкою, придумуючи, що б зробити, щоб мене відрахували. Із Вест-Пойнта я поїхав до Нью-Йорка, де швидко видав третю збірку віршів, але знову довелося зневіритися. Книгу вартістю два з половиною долара не купували, але я переїхав у Балтимор до своєї тітки пані Клем, матері Вергінії. Пізніше вона стала моєю дружиною. Врешті-решт я дійшов до повного зубожіння, але все-таки одружився з Вергінією Клем.
Так, завмерли.
Я багато працював, написав декілька новел, кращих у ранньому періоді моєї творчості. Проте незабаром мене спіткало важке випробування. Щойно моя літературна кар'єра успішно почалася, дружина захворіла на туберкульоз і померла. Я бы уже давно потерял всякую надежду, если бы не подумал о тебе, милая моя жена. Ты сейчас осталась моим главным и единственным стимулом в борьбе против этой невыносимой, напрасной и жестокой жизни. Как-то в полночь, в час угрюмый, утомившись от раздумий, задремал я над страницей фолианта одного. И очнулся вдруг от звука, будто кто-то вдруг застукал, будто глухо так застукал в двери дома моего. «Гость», — сказал я, — там стучится в двери дома моего гость, и больше ничего.
Життя Едгара По – пісня про горе і страждання, смерть нещасної людини, яка завершила свій шлях в доброчинній громадській лікарні, закликаючи загадкового чоловіка на ім'я Рейнольдс і молячи лікаря вибити йому мізки. Нарешті він крикнув зі смертельного одра: «Господи, прийми мою бідну душу». Невідомо, що трапилося протягом тих п'яти днів, що випали з його життя. Він пішов із життя неоплаканим, безславним, неоспіваний побратимами красного письменства. Його похорон був надзвичайно скромним. Траурна процесія складалася із восьми осіб, які хоронили того, чиє ім'я безсмертне.